Всім доброго дня. Дивіться, як ми припаркували Москвич, цікаво. Ось подивіться, росте слива і припаркували москвича таким чином. Дуже гарно ми його припаркували, прямо впритик до сливи. Не рекомендується так припарковувати, тому що слива почне рости і буде стебло ставати товщим, і воно прямо погне крило. Я думаю, що ми його приберемо звідсиля. Ну, оце так в прошлому году вийшло трохи неудачно припаркувати Москвич. Оце ось. У нас просто трохи місця в дворі не хватило. У нас багато машин тут всяких. Трохи не хватило місця. І прийшлось так паркуватися. Машина заїхала в яму. Прийшлося яму засипати. Єлі вибуксували з ями. Ну, це таким чином. Впритик до дерева ось. Дивіться, бачите? Стоїть наш москвич. Ну, я думаю, що можна зробити? Можна взяти домкрат. Його просто-напросто з допомогою домкрата передвинути, щоб машину не заводити. Щоб її, ну, не подерти об дерево. А як ви думаєте, що можна зробити? Напишіть в коментарях. Це вже таки старенька машина сімдесят четвертого року, але вони випускали такі з непоганого металу ці автомобілі. У нас вже на машині є деякі дефекти, там вже десь погнуто. Я, чесно говоря, ще не знаю способів, як можна вирівнювати. Я то бачив деякі в інтернеті, як можна ум'ятини вирівнювати. Ну, але бажано їх, щоб не утворювалося. Ці машини, якщо реставрувати, ще оці старі, оці москвичі ще оцих років, коли випускали його ще з нормального металу, а не з вторчермету, як так називаємо, якого вже не машина, то а труха. То ці машини будуть дуже гарно виглядати. Я дивлюся, в інтернеті багато людей навіть двигуни сюди поставили потужніші з інших автомобілів, а дехто навіть за кордон на них поїхав. Бачив відео, коли на цій машині в Естонії катався, на такій самій машині. Чолов'яга каже, я не хочу переплачувати за автомобілі. Взяв, тюнінгував цю машину і їздив по всій Європі фактично, ну, в такому автомобілі. Він її трохи там пофарбував, дах зробив іншого кольору. А, ну, але від цього нічого не змінилося. Москвич залишився москвичем, хоча, ну, двигун вже зовсім інший. Ну, Я маю на увазі про те, що кузов не помінявся. В принципі, його раніше виготовляли як автомобіль з підвищеним комфортом. Це вам такі справи. І хто збирається викидати москвичі, я б вам не рекомендував. Краще спробуйте його реставрувати.